Звичайний розлад шлунку. Я випишу щось тонізуюче. Молодому лорду варто відпочити. Але бенкет. Тобі зле, не треба так тиснути на себе. Сьогодні можеш залишитися. Дякую. Так набагато краще. Так задушливо. Матінка, певно, десь за стінами. Чи впізнає вона мене, коли побачить? Чула, заручини принцеси Росіни та лорда Кейрана відбудуться наступного місяця. Так кажуть. Ця жінка. Хіба це не Мерилін Шелбі? Ми можемо бути наступними, ви так не вважаєте? <laughs> Для вашого батька буде краще, якщо ви вийдете за того, хто дійсно готовий до шлюбу. Ви, певно, жартуєте, мілорде. В імперії достатньо хороших чоловіків, які шукають вашої прихильності. Ніхто з них не йде в порівнянні з вами, лорде Клоде. Дякую, що провели мене, і з нетерпінням чекаю на танець з вами наступного разу. Чому в мене відчуття, що я побачила те, чого не слідувало? Стережіться! Ох, я... Ось де ти.
Га? Джульєтто, може, відкриєш назад віконце, а то Ромео у шоці, що його відшили. У пошуках Камелії. Ой-ой, він же не піде за мною, так? В палаці так багато кімнат, він просто не зможе знайти мене. Якщо подумати, мені варто вибачитися. Я стала свідком ніякової ситуації. Не те, щоб я збиралася. Це не допоможе. Я впустила льодяники йому на голову. Граємося у хованки. Ти достатньо хоробрий для того, аби кидатися в мене цукерками. Але невже ти думав сховатися від мене? Тут. Це сталося випадково, прошу мені вибачити. О, ні. Чув, ти занедужав. Корсет, що ж мені робити? У мене розлад шлунку. Треба його позбутися. <laughs> Я бачу, у тебе розлад травлення. Саме тому ти наїдаєшся тут ласощами. Я правильно зрозумів? Треба було заїсти гіркі ліки чимось солодким, от і все. Готово. Камеліусе. Так. Підійди. Я добре чую вас і звідси. Чому він так дивиться? Невже помітив? Є дещо, що треба перевірити. Підійди до мене. Увага, важливе питання. Скільки ж цукерок з'їв Клод, поки шукав Лію?